Хочу все знати.
О, привіт, хлопчики і дівчатка! Ну що, ви готові експериментувати? Я готовий. До речі, мене звати Сеня, я справжній винахідник, і наш проект називається «Хочу все знати». Ми дійсно тут з вами експериментуємо та дивуємо. Ну що, приготувалися? І давайте вже дізнаватися, що ж нас сьогодні буде чекати. Поїхали!
Хочу все знати.
Нічого собі, я вам скажу, набір такий собі. Ну, давайте будемо по черзі. Звідки, звідки? Ну, давайте з цього боку. Я так розумію, що дослід буде у нас з водичкою, тому ціле відерце наше наукове з водичкою з ковшиком. Також є у нас скляночка, в вашому випадку, як завжди, можна замінити на будь-яку бутілочку. Є шматочок отакої бінта або марлинки, резинка для грошеняток або така канцелярська резиночка. Звичайні зубочистки, мисочка і, оскільки у нас дослід з водою, це рушничок такий паперовий, щоб все витирати. Осе це приготували, любі мої, і, здається, можемо розпочинати.